В Ужгороді діє виставка живопису Олексія Федора. Близько сорока живописних полотен презентував закарпатцям крайовий художник Олексій Федор. Експозиція включає роботи, створені автором протягом кількох років. Це уже друга персональна виставка митця. Перша відбулася у дві тисячі одинадцятому і складала серію робіт, виконаних аквареллю. Нині ж автор дивує свого глядача у новій для себе техніці – олійному живописі.
Це якесь таке внутрішнє бажання, це незрозуміле. Просто є потяг, є хороший настрій, хороша погода, і ну, без цього просто не можна. Це як десь зсередини, і хочеться творити, хочеться щось малювати постійно.
Обличчям до природи – саме ця назва об'єднала експозицію художніх полотен Олексія Федора. Художник представив панорамний пейзаж, жанр живопису, в котрому він почувається комфортно, відзначають мистецтвознавці.
Панорамний пейзаж. І він так перетікає з одної картини в іншу, іначе замикається в таку діораму. Діораму краєвидів околиць Ужгорода і свого рідного села Підгорб, звідки він родом. Олексій, як мій друг, можу про нього сказати, що він цілеспрямована особистість і все доробляє до кінця, і не помічав за ним, що він робив щось аби як. Ну, і це все відображається в його роботах. І дійсно, це його е, широта, він дуже комунікабельний, дуже щирий, і, мабуть, тому що це його відображається у пейзажах, у цьому панорамному такому жанрі живопису.
Під час офіційного відкриття експозиції голова краєвої організації Національної спілки художників України Борис Кузьма відзначив, що Олексій Федор постав перед своїм глядачем уже змужнілим та сформованим художником, який вільно почувається перед публікою. Привітали Олексія Федора із другою персональною виставкою у житті колеги, рідні, друзі та знайомі. На відкриття виставки завітала і перша вчителька малювання Олексія Федора Мар'яна Орест та її теперішні учні. Адже жага до художньої творчості у юного Федора проявилася ще в ранньому дитинстві, розповідає митець.
Якщо взагалі так в глибоке дитинство зануритися, перша робота була, пам'ятаєте, були такі альбоми, в які наклеювали просто фотографії, вони такі були сірого картону. Пам'ятаю, там перша ручка попалася, це була якась там перемальована, якийсь автомобіль в полі їхав, просто перемальовано з книжки. Це така перша що згадка взагалі, як перший раз мені ручка попала в руки, кулькована. А тут перша, остання робота, яка тут намальована, це десь одинадцятий рік, напевно, це перша робота, така вже, що Більш серйозно, та, це одинадцятий-дванадцятий рік, коли вже так серйозно зайнявся олійним живописом. Ну і продовжив дотепер, вдосконалюю кож-, з кожним роком.
Творчість присвячена рідній землі, її просторам, присвячена тим людям, яких ти любиш, і тим, на кого рівняєшся. В цьому і є він сам, молодий, перспективний та цілеспрямований закарпатський художник Олексій Федор.